Танком біля моря, мрійним промінням сонця.
Як ви побачили по переписці, мова піде про FundingPips. Хто мене не знає, мій псевдонім Burchik Trade, і трейдингом саме на FundingPips я займаюся вже сім місяців. Із них я пройшов проп-аккаунт і зробив вже дві виплати в загальній сумі приблизно дві тисячі п'ятсот баксів. Зараз буде, в принципі, сертифікат, і там десь внизу повинна бути написана повна сума. Я собі торгую, нічого не відбувається, і в один момент помічаю, що я не можу просто зайти в угоду через те, що мені вискакує помилка, сильно великий лотаж беру. Я розумію, що щось не те. Ну, думаю, ну може сьогодні якась технічна помилка, наступний день все виправиться. Наступний день теж заходжу, і така сама ситуація. Да, можна набрати декілька угод, щоб вийшло те, що мені треба, але тоді ж я займаюся луткою зі сторони проп-аккаунта, я розумію, що таке краще не робити. Тобто, якщо я вже беру угоду, то краще один раз зайти, і це буде одна угода, або я там ще донаберу через годину, ніж взагалі не буду заходити. І я такий, окей. Один з моїх друзів мені говорить, що в нього теж така ситуація. Ну він ще є проп проходив, він ще не отримав в управлінні ці гроші. Думаю, окей. А другий каже, що в нього нема. І я розумію, що треба написати в техпідтримку. Можливо, це щось особисте, можливо, це щось загальне. Коли я написав техпідтримку, мені там надіслали повно прям повідомлень, я постараюсь їх вставити, того що дуже багато інформації. І як я зрозумів, початково обрізали всім лотажі. Кожному. З чим це пов'язати, важко сказати. Вони якось це написали завуальовано, але мені здається, через те, що їм не вигідно, щоб ми заробляли. Та й все. Обрізали лотаж, ті, хто інтрадей торгують, для них це проблематично. І отут одразу відповідь, чого один з моїх друзів подумав, що це ситуативно мене стосується. Того, що він торгує свінги. І враховуючи нинішню ситуацію з піпсами, треба приймати якісь висновки для себе. Трохи подумав, що я прийняв висновок, що якщо я можу зайти на нуль п'ять, я заходжу на нуль п'ять. Тобто я не хочу зміняти свою торгову стратегію, яка є дієвою. Але якщо буде видно, що ця ситуація продовжиться, що, як написала техпідтримка, ці обмеження на плечі не знімуться, прийдеться, можливо, міняти якісь технічні підходи, а саме десь вже торгувати свінг. Просто для того, щоб торгувати свінг торгівлю, треба бути впевненим в тому, що я готовий до цього. Пройти якісь бектести, сказати, що окей, я роблю оце, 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 оце. Тобто переробити свою торгову стратегію під це все діло. З плюсів я володію ще двома проп-аккаунтами The Five Years та еф ті ем о. Звісно, я їх ще не пройшов, ще проходжу екзамени, на одному друга фаза, на іншому перша фаза, і обидва по сто ка. В той час, як на FundingPips десять ка. І можна взагалі було б типу відмовитися, але як кажуть, якщо гроші валяються, то бери. Ну, це я так умовно кажу. Тобто, все-таки в мене є цей аккаунт, я можу робити виплати, я вже зробив виплати, і треба продовжувати, так би мовити, доїть корову.
Тому доволі таке цікаве випробування, думаю, впораюсь. Пишіть ваші думки стосовно цього, бо я спочатку трошки понервничав, а потім заспокоївся, того що зрозумів, що окей, вони типа от таке зробили, не знаю чого толком, але моя задача як людини, яка не є якоюсь мегабагатою, не має свого великого власного капіталу, треба все робити для того, щоб його накопити і потім в майбутньому, можливо, торгувати вже свій капітал. Але це дуже великий шлях, який не є легким, і от починаються вже підводні камні у ньому. Всім успіхів, гарного проведення часу, гарних торгів. Дякую, що глянули це відео.